У подарунок Путіну французи ладнають спеціальні споживчі кошики, щоб господар Кремля не забув смаку шампанського та сиру камамбер. Так підприємці Провансу кепкують над російською забороною на смачні європейські харчі. Як саме передаватимуть провіант і чи збідніє меню російських туристів за кордоном на півдні Франції, дізнавалась Наталка Пісня.
Це одна з центральних площ Ніцци. З 7-ї тут подають вечерю. Відпочивальники вишуковуються у черги, щоб не пропустити вечірній прийом їжі. Тутешні ресторани – найулюбленіше місце туристів з Росії. Вони не без задоволення ласують морепродуктами, пастою, піцею та салатами, м'ясом та тонкими сирами, запивають масну їжу сухим та ігристими винами. Всі в один голос твердять, це допоки президент не пояснив, що саме не можна їсти. Деякі, особливо вірні слову російського президента туристи, його обіцянку сприйняли як наказ. Олег, турист із Вологди, сказав твердий ні французьким смаколикам. У російському магазині чоловік купив все, що треба на правдиву окрошку – ковбасу. Російських туристів французьким рестораторам аж зовсім не шкода, мовляв, ті, хто таки встиг доїхати на Лазурове узбережжя, таки не їдяться. От найбільше тут шкодують саме тих росіян, які цьогоріч у Францію не доїдуть від самого серця і з усіх глибин кишені. Адже одні з найбільших споживачів та покупців французьких вин та шампанського саме росіяни. Їхньому керманичу, який планує лишити своїх громадян без європейських делікатесів, французькі фермери планують зібрати передачу. Ось із таким кошиком у Франції зазвичай ходять на ринок домогосподарки. Ось отакий у понеділок у Провансі збиратимуть продукти для Путіна. Оливкові олії, анчоуси, сири та вино. Словом, усе те, чого у Франції повно, а в Росії не росте.
А що росіяни їстимуть? Картоплю? Тобто весь світ зараз дуже інтернаціональний, і це жахливо. Взагалі від цих санкцій постраждають звичайні люди.
А месьє Путін сам перестане їсти фуагру? Я не знаю, чи він любить саме її, чи щось інше, не менш масне, але по ньому видно, знає, що таке смачненьке. У мене тут лобстери, мушлі, омари. Росіяни завжди замовлюють оці, найдорожчі, і розбираються в них не гірше за французів. Ви хочете сказати, тепер вони їх не їстимуть?
Путіна вже дражнили польськими яблуками. Чим ми, французи, гірші?
Кмітливі французи уже придумали і спосіб передачі, щоб уникнути для продуктів до президентського столу сертифікації, митного та санітарного контролю, кошики із їжею обіцяють передавати російським власникам великих яхт, яких традиційно багато на Лазуровому узбережжі. Мовляв, ті точно передадуть. З Франції Наталка Пісня, Андрій Хлус, ТСН 1+1.